В цьому відео я продемонструю вам торгового бота нового покоління, по котрому зможе торгувати кожен новачок. Він знаходиться в Телеграмі і є повністю безкоштовним, а головне, що по ньому ви зможете отримувати необмежену кількість сигналів щодня. Але ж як почати? Крок перший – це пройти до бота та зареєструватися. Крок другий – поповніть ваш квотекс аккаунт. А з промокодом UATRADE ви отримаєте плюс 50% до суми вашого депозиту. На цьому все. Ми можемо розпочати. Після отримання доступу до боту ми можемо з вами розпочинати. Для отримання нашого сигналу ми з вами в торговому боті маємо натиснути кнопку «Отримати прогноз», після чого рухаємося за мною. Маємо обрати тип ринку, по котрому хочемо увійти. Зараз це може бути або стокові, або OTC котирування. Я оберу стокові, оскільки зараз банально є можливість зайти по ним. Далі я маю обрати час експірації, по котрому треба увійти. Обираю М1 і на квотексі на часі перемикання я також маю виставляти завжди одну хвилинку, якщо тут у мене вибраний М1. Далі мені варто обрати валютну пару, по котрій я буду входити. Задля цього на біржі у розділі валют я маю знайти потрібний мені актив. Найкраще, щоб він був з відсотковою дохідністю 85 плюс відсотків. Дивіться, наприклад, зараз це євро JPY 92%, тобто якщо я інвестую 100 гривень, з 100 гривень я отримую виплату плюс 92 гривні чистого прибутку. Тому час експірації я обираю однохвилинний і обираю ось тут євро JPY. Сума інвестицій в угоду у мене 6 тисяч гривень, тобто менше 1% від мого загального балансу. Рухаємося далі. Натискаю кнопку «Отримати сигнал», після чого, як тільки я бачу, що бот видає мені угоду, я маю по ній відкриватися. Зараз бачу, угода йде вище, тому відкриваюся на кнопку вище. По аналізу від торгового боту також ми маємо доволі велику кількість інформації. Маємо як загальний огляд ринку, так і бот аналізує волатильність, настрій та об'єми ринку. По приватним індикаторам TradingView, котрі дуже дорого мені обійшлися, ми з вами також маємо змогу отримати аналіз. Сводка buy, ковзаючий середній sell, осцилятори buy. Тобто по всім даним індикаторам ми з вами також маємо рухатися вгору, виключаючи звідси тільки ковзаючі середні. Але два індикатори, а головне сводка, вказують на buy, тому ми з вами маємо рухатися у висхідному напрямі. По теханалізу у нас є Very Low, Pringles KST, Strong Bullish Momentum, тобто ми з вами можемо тут все діло подивитися і переглянути також і зрозуміти завдяки цьому, що бот видає сигнали, опираючись на дуже-дуже гарний і максимально багатогранний аналіз. Це все діло, це індикатори, можете сюди не вникати, ось, але головне торгувати по боту варто швидко, тобто ви не обов'язково можете читати весь той опис, проте в угоди треба заходити прямо максимально-максимально швидко, щоб як зараз, як я отримав ось такі результати. Тобто євро JPY 6 тисяч я проінвестував в угоду і плюс 5520 гривень чистого профіту буквально я отримав з даної угоди. І знову ж таки, так може робити будь-хто, навіть новачок, навіть той, у кого немає ніякого досвіду в трейдингу. Давайте отримаємо другу угоду. Для цього натискаємо кнопку OTC Та знову ж таки обираємо час експірації, по котрій хочемо війти. Оскільки я обрав OTC, мені варто обрати валютну пару. Зараз це буде USD-BRL OTC. Час експірації зараз у мене буде також M1, тобто я обираю ось тут M1 і ось тут я також маю виставити одну хвилину час експірації. Останнім часом я торгую на одну хвилину час експірації. Якщо чесно, мені вони дуже заходять, тому що угоди просто дуже-дуже добре по ним відпрацьовують. Далі я маю обрати актив, обрати його назву. Наступна, бачу USD-BRL і заходжу по даній валютній парі. Натискаю кнопку «Отримати сигнал», очікую десь до 4 секунд, коли сигнал буде видано, і після чого я маю відкритися знову ж таки за торговим ботом. Торговий бот сказав, що зараз ми маємо рухатися вгору, тобто у висхідному напрямі. Відповідно, по даній валютній парі USD-BRL. Я відкриваю угоду вгору. Знову ж таки, тут ми можемо з вами ознайомитися з аналізом і подивитися, що, до речі, зараз три індикатори приватні з TradingView ось в цьому розділі вказують на buy, тобто на висхідний рух. Зазвичай у такого сигналу підвищена ймовірність заходу, проте ситуації бувають абсолютно різні і, в принципі, кожний сигнал, ви самі розумієте, абсолютно може відрізнятися. Проте, коли три індикатори не співпадають, зазвичай в середньому на дистанції там 100 тисяч угод прохідність таких сигналів набагато вища. Тому можете навіть сортувати угоди, шукати, щоб бот видавав вам саме сигнали там, де у вас три індикатори співпадають, і заходити саме по ним. Я так не роблю, я лупашу абсолютно всі угоди, заходжу абсолютно все, що мені дає торговий бот, і в принципі непогано заробляю. До речі, по цій угоді ми також фіксуємо прибуток і відповідаю всім хейтерам, да, там, хто, можливо, може писати якусь дурню, хоч це буває доволі рідко. Перше, на ваших очах фіксуємо другий плюс, тобто відео робиться абсолютно першим дублем. Це, дивіться, у мене була сесія в каналі закритому в Телеграмі, я нічого не торгував до відео, бац, зайшов по боту, забрав плюс. А зараз просто продемонструю вам свою статистику. Дивіться, перед вами на ваших очах заходжу детальніше і аналітика. Бац, дивіться, місяць, вибираємо 2692 долари. Це за останній місяць, саме за. Виходить, сьогодні у нас 8 чи 5, да, серпня. Щось я заплутався в датах. Коротше, сьогоднішній день, да, коли виходить цей відеоролик. І ось місяць сьогодні відмотайте, бац, і ось це за місяць ось такий прибуток. Непогано, ну, як на мене, 100% непогано. А за серпень, сьогодні у нас серпень, до цього у нас був липень, у мене плюс 3 тисячі доларів. Тобто 3 тисячі доларів, 120 тисяч гривень чистого профіту. Там навіть трошки більше. Тому, я думаю, тут ніяких питань бути не може до торгового бота і до того, що він відпрацьовує добре. Тому що, блін, реально дуже багато сил було витрачено на те, щоб розробити такий механізм. Дуже багато коштів було витрачено, щоб розробити цей механізм. І в результаті ми з вами маємо реально працюючу систему. Давайте відкриємо ще одну останню угоду. Натискаю кнопку «Повторити» і зараз давайте увійдемо по крипті. Задля цього обираю OTC котирування і обираю M1 час експірації. Обираю далі криптовалюту. І ось тут я також обираю криптовалюту. Мені треба обрати актив, по котрому я буду входити. Хай зараз це буде ефіріум, і ефіріум я обираю в торговому боті. Коли я все це діло зробив, виставив однохвилинний час експірації, тут у мене час експірації однохвилинний, просто очікую сигналу від торгового боту і знову ж таки відкриваюся на підвищення. До речі, бачимо, що здебільшого сьогодні ось ці три сигнали, котрі я зайшов, бот сигналить мені на підвищення. Можливо, сьогодні просто в загальному висхідна тенденція на ринку, бот це бачить і ми так заходимо. Зараз глянемо, як відпрацьовує наша угода по крипті. Ефіріум, знову ж таки, це теж дуже гарна монета, вона мені подобається. По цьому токену ми з вами можемо відкривати безліч угод і, в принципі, вони доволі непогано відпрацьовує. Сподіваюся, ця не буде виключення. Знову ж таки, можемо зліворуч переглянути аналіз, я не буду тут нічого коментувати, ви все самі прекрасно бачите. Тобто, дивіться, приватні індикатори TradingView, сводка buy, ковзаючий середній sell, осцилятори buy, і по іншим індикаторам технічного аналізу ми також з вами бачимо, що маємо зростати. Що зараз у нас поки що і відбувається, але знову ж таки відбувається дуже повільно, тому що ми з вами все одно товчемося біля точки входу. Зараз може будь-що, лишається 5 секунд до завершення даної угоди, і по ній з вами ми в результаті фіксуємо мінус. На цьому я не буду завершувати відеоролик, тому що хочу перекритися. Давайте продемонструю, як це працює. Знову ж таки, друзі, я абсолютно з вами чесний і я не буду від вас нічого приховувати. Отримав мінус, отримав мінус. Іноді таке буває, головне, що бот в цілому сигналить дуже добре. Давайте зайдемо знову ж таки по стоковим котируванням М1 і знайдемо валютну пару, по котрій хочемо увійти. Зараз, знову ж таки, найвища дохідність євро JPY, хай буде це ще раз євро JPY. Сума 12 тисяч гривень, тому що в попередній угоді я втратив 6 тисяч, зараз я інвестую подвійну суму, відповідно я відбиваю втрачене та заробляю кошти зверху у випадку, якщо дана угода зайде в плюс. Обираю євро JPY, переглядаю всю інформацію, все вірно, натискаю кнопку «Отримати сигнал». Очікую 4 секунди, після чого буду відкривати угоду по торговому боту. Знову ж таки, бот і по євро JPY відкриваю угоду на підвищення. Тому за найближчі 50 секунд по даній валютній парі ми з вами маємо рухатися у висхідному напрямі. До речі, дивіться, у нас зараз іде низхідний тренд, і якщо зараз ми з вами почнемо рухатися вгору, то тоді це прям буде такий переломний момент, тому що, в принципі, весь останній час ми з вами можемо переглянути, ми доволі стрімко спадаємо донизу. Але, знову ж таки, заходимо ми з вами по торговому боту, торговому боту ми з вами повністю довіряємо, тому переглянемо, як це буде.
2, 1, 0. Ляпс, фіксуємо ідеальний прибуток, забираємо втрачене, заробляємо кошти зверху. Tradyx бот. Друзі, хто ще не користується, ви реально дуже багато чого втрачаєте. За це відео чистими буквально на ваших очах я заробив більше 15 тисяч гривень, що є 100% топовим результатом. Штучний інтелект в трейдингу надає набагато більші прибутки, ніж здатні робити люди. Тому обов'язково, якщо ви ще не почали торгувати за ШІ, саме час спробувати використовувати торгових ботів, наприклад, Tradyx бот. Посилання на торгового бота є в описі цього відео та в закріпленому коментарі. Побачимось на вершині.